Доброго дня, шановні користувачі комунального закладу культури Мар"їнська публічна бібліотека і бібліотеки філії. Я дуже рада вас сьогодні вітати на нашій онлайн-бібліотечній відеохвилі. Сьогодні ми будемо говорити про прекрасного українського письменника, сатирика Остапа Вишні. Сьогодні ми будемо дізнаватись про цікаві факти з його життя та творчості і про його мисливські усмішки та інші оповідання. Отож, слухаємо. 135 років тому, 13 листопада 1889 року, на Полтавщині, в містечку Груні, незаможній багатодітній родині народився український письменник, гуморист, впевнений у тому, що саме сміх може зцілювати людину від недуг, Остап Вишня. Справжнє ім'я письменника Павло Михайлович Губенко. Його твори відомі з дитинства, але про життя письменника говорять небагато. Отож сьогодні хочу вас здивувати підбіркою невідомих фактів із життя сміхотворця. Гумористичний хист у нього був від мами Параски. Вона добре співала, була дотепна та сипала жартами, примовками. Вишня переконаний, що сміх має здатність зцілювати організм від недуг. Сам же він прожив недовго – 66 років. Далися взнаки стреси, розстріл брата, також письменника-гумориста Василія Чечвянського, арешт і ув'язнення на 10 років ще одного брата Павла. Письменник не просто так створив мисливські усмішки, він із дитинства любив дуже-дуже полювати. Із собою Остап Вишня завжди брав свого улюбленого пса Гая, запас їжі, але дичину приносив дуже рідко, навіть навпаки. На зиму щедрий гуморист купляв сусідським дітям синичок та А навесні разом з малечею випускав їх. Одного разу Остап Вишня поїхав на полювання у компанію друзів, де вирішив розіграти письменника Юрія Смолича. Коли той побачив зайця, який занадто спокійно сидів під кущем, та вистрілив у здобич, то виявив, що у звірка в зубах була записка з сатиричним коментарем. «Юрій Корнійовичу, ну навіщо ж ти мене вбив?» Насправді ж того зайця Остап Вишня та Амвросій Бучма підстрелили раніше і вирішили так пожартувати над колегою. Є ще кілька версій, чому Павло Губенко взяв собі псевдонім Остап Вишня. Ягідний псевдонім був доказом любові до твору Миколи Гоголя «Тарас Бульба». Письменник просто любив поласувати ягодами, а також поважав творчість Тараса Шевченка, де йдеться про вечірню ідилію хрущів та запах вишень. Ім'я та псевдонім були обрані завдяки своїй милозвучності. Із 1907 року працював фельдшером в царській армії. Згодом у хірургічному відділенні лікарні Південно-Західної залізниці. Але ця робота не приносила йому такого задоволення, як написання гуморесок. Тому хлопець займався самоосвітою. А в 1917 році поступив на історико-філологічний факультет Київського державного університету, але замість журналістики присвятив себе поліпшенню настрою українського народу. У 1933 році письменника звинуватили в контрреволюційній діяльності та тероризмі. Він ледве врятувався від розстрілу. Близько 10 років життя Вишня провів у концтаборах, де сильно зіпсував своє здоров'я. У той час його підтримували лише друга дружина Варвара Маслюченко. Більшість друзів відвернулися, знайомі з родиною навіть не віталися. Як дасть Бог вижити каторгу, то нехай мені рука всохне, як ще раз візьму те перо. Тільки Сибір, глушина.
Сільця розставлю і рибу ловитиму, писав Остап Вишня, але згодом свою письменницьку діяльність не кинув. У концтаборі письменник не впадав у відчай. Розраду він знаходив у настільній грі. Зараз його онучка Мар'яна Євтушенко шанобливо зберігає шахи з хліба, виготовлені в колонії. Після повернення з заслання отримав квартиру в місті Києві. Саме там одного дня у жовтні 1955 році зібралися вірні друзі гумориста, щоб підтримати. Дружина з дочкою плакали, а Остап Вишня говорив: «У мене ж сьогодні найщасливіший день у житті, а вони, бачите, плачуть». Того дня Павло Губенко отримав судове рішення про те, що кримінальна справа, яка в 1933 році ледь не забрала життя сміхотворця, припинена за відсутністю складу злочину. Любив Остап Вишня порибалити. О, коли він приходив з вудкою на пристань, там постійно знаходились глядачі. Цікаво було, чи спіймає цього разу гуморист коропа або ж сома. Часто письменник просто сидів, звісивши ноги в воду, і щось записував. Хтось із мілівців коли запитав: «Павле Михайловичу, ну що ви там бачите у тій воді?» «Ти знаєш, слова у мене самі народжуються, я їх тільки встигаю записувати. Не маю я права щодня не писати, бо який тоді з мене письменник?» Рильський казав про Остапа Вишню: він світив, як сонце, до нього люди тяглись, як до сонця. Він умів і гриміти, як грім, і того грому боялися всі плазуни і негідники. По полям ми з Вишнею бродили, восени шукаючи зайців, і бур'ян пожовклий, посивілий під ногами срібно хрупостів. Скільки доброти було в обличчі, скільки мудрості в очах було, як дивився приятелю у вічі любий наш Михайлович Павло. Ну а вмів же бути і суворим, і безжальним був Вишня міг. Як назустріч чорним поговорам підіймав свій праведний батіг. Без гучних прожив він декламацій, а в душі поезія цвіла.
Народ жартував, що там, де Остап Вишня, міліції не потрібно. Він усюди наведе порядок. Його ім'ям названі вулиці українських міст, екранізовані твори. У квартирі онучки Мар'яни Євтушенко знаходяться вишневі його скарби, ті самі шахи, масивний письменницький стіл, жовклі книги та рукописи, колекція тарілок Межигірської фаянсової фабрики, які збирав письменник, вудки, брилі. Письменник-гуморист, засновник нового художнього жанру нарис «Усмішка», помер 28 вересня 1956 році. Мабуть, з часів Котляревського не сміялась Україна таким життєрадісним, таким іскрометним сміхом, який вона засміялася знову у прекрасній творчості Остапа Вишні. Так писав Олесь Гончар. Отож, шановні читачі, посміхаймося і читаємо твори Остапа Вишні. Будьте здорові! До нових зустрічей!